Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України дві копійки дві тисячі шостого року. Монетка магнітна, так як виготовлялась з магнітної сталі. На аверсі бачимо зображений тризуб, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці та зверху напис Україна. Гурт монети гладкий. Реверс монети має по центру напис дві копійки та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Так як монетка нечаста і ця монетка йде магнітна, ціна на ню на сьогоднішній день розпочинається від двох-трьох доларів за один екземпляр монетки. Якщо вам попаде така монетка немагнітна або з поворотом у сто вісімдесят градусів, ціна такої монетки двісті — п'ятсот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є монетка з поворотом або немагнітна, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.